Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож у світ математики, цікавий та пізнавальний. Сьогодні познайомимось ми з вами з числом та цифрою 3, геометричною фігурою трикутник та знаками більше або менше. Тож запрошую на заняття. Діти, а пригадайте, які цифри ми з вами вже вивчили? Цифра 1, яка позначає один предмет, та цифру 2, яка показує, що предметів 2. Вправа «Склади врожай». Вам потрібно розкласти врожай по кошикам. Кошики з цифрами 1, 2, 3. Дивимось на фрукти, овочі та розкладаємо їх по кошиках. Тож починаємо. Яблук скільки? 1. Скільки груш? 2. Моркв. 3. Помідор. 3. Картопля. 1 капуста. Перець, огірок, вишня. Ось наша нова цифра 3. Щоб дізнатися, треба порахувати м'ячики. 1, 2, 3. Скільки м'ячиків? Так, 3. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає 3 предмети. Де зустрічається цифра 3? Кожна пора року має 3 місяці. Місяці осені – це вересень, жовтень, лофор, мов чародій, ока має 3, червоний стій, не йди, жовтий зачекай, а зелений проїжджай.
Листопад.
Цифра 3 зустрічається в казках. Казка про троє поросят, три ведмеді та з мультфільма Змій Горинич. У нього було 3 голови.
А яка геометрична
Геометрична фігура буде ближчою до цифри 3. Правильно, це трикутник. Трикутник має три сторони, три кути та три вершини. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3.
3?
Цифра 3 – то чарівниця, невеличка, круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. В числовому ряді вона стоїть після цифри 2 на третьому місці. А тепер спробуємо написати. Цифра 3 складається з двох малих правих півовалів. Починаємо писати цифру трохи нижче Нижче верхньої середини клітинки, заокруглюючи лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки. І не відриваючи руки, пишемо нижній півовал так, щоб він торкався середини нижньої сторони клітинки. А зараз практична робота разом з батьками. Склад числа. А що таке склад числа? Ану нагадайте мені. Молодці, діти, вірно. Склад числа 3. Було одне яблуко, додали ще два яблука. Скільки яблук? 3. Значить, число 3 – це 1 і 2. Тепер у нас було дві піраміди, додати одну піраміду. Скільки пірамід? 3. Так, число 3 ми можемо скласти як 2 і 1. Ще ми можемо отримати, якщо до одного яблука додати одне яблуко і додати ще одне яблуко. Скільки яблук? 3. Правильно, це 1, 1 і 1. Тож робимо висновок. Число 3 складається 1 і 2, 2 і 1, 1, 1 і 1. А зараз поговоримо з вами про знаки більше або менше. Розгляньте малюнок та скажіть, скільки кошенят праворуч? 2, а ліворуч? 1. Де кошенят менше? Ліворуч. Яке число менше? 1, а число 2 більше. У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Менше позначається ось таким знаком. Запис читається так. 1 менше.
Наступне за 2.
Скільки ліворуч песиків? 3, а праворуч 2. Де більше? Ліворуч. Яке число більше? 3 чи 2? Число 3 більше за число 2. А щоб вам легко запам'ятати, уявіть пташку. Коли число менше, вона ніби клює його дзьобиком. А коли число більше, вона хоче його з'їсти, тому широко відкриває свій дзьобик. Роздивись малюнки та порахуй, де буде більше, а де менше. Де більше пташок? Так, там, де 3 пташки.
Порахуйте огірочки та помідор. Де більше? Так, там, де два огірочка. Порахуй, скільки яблук, скільки бананів. Яблук більше чи менше? Менше. Так, тому ми ставимо з вами знак менше. Молодці, малята, ви справились зі всіма завданнями. До нових зустріч! Бувайте!